Вітаю на Константі. Війна триває уже третій рік. Дипломатичні відносини з Росією уже давно розірвано. Втім, навіть зараз залишається багато чинних міжнародних договорів між Україною та Росією, між Україною та Білоруссю, між Україною та країнами Ес Ен Де. Процес виходу з таких домовленостей займає, як можна зрозуміти, чимало часу. Проте нам вкрай важливо відмовитися від будь-яких юридичних зв'язків з Російською Федерацією. І наші органи влади це розуміють. Зокрема, нещодавно Кабінет міністрів подав до Верховної Ради проект закону про припинення дії, вихід та денонсацію міжнародних договорів України, укладених урядом України з урядами Російської Федерації, Республіки Білорусь та в рамках Співдружності Незалежних Держав. Посилання на акт залишу в коментарях. У цьому законопроекті йдеться про вихід України аж з чотирнадцяти договорів, обґрунтування необхідності такого рішення. Проте, як сьогодні ви дізнаєтеся, законопроект має і суттєві недоліки. Як зазначає Кабмін, обґрунтовуючи необхідність прийняття акта, з огляду на триваючу збройну агресію проти нашої держави, з метою приведення договірно-правової бази у відповідність із сучасними реаліями відносин з Російською Федерацією, її союзником Республікою Білорусь та з іншими державами-членами Ес Ен Де, опрацьовано можливі варіанти прискорення та спрощення процесу ухвалення відповідних нормативно-правових актів щодо припинення дії для України низки міжнародних договорів України, виходячи з пакетного принципу. Принцип, коли одним актом приймається рішення щодо декількох інших актів. У сенсі цього законопроекту йдеться про те, що аби одночасно вийти аж з чотирнадцяти міжнародних договорів, Верховній Раді не треба буде приймати чотирнадцять окремих законів. Достатньо буде об'єднати усі договори в один законопроект і одноразово проголосувати. А як відомо і як зазначає Кабмін, припинення дії міжнародного договору України, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою, здійснюється у формі саме закону України. У зв'язку з цим Ем Зе Ес розроблено проект акта, прийняття якого дозволить українській стороні виконати внутрішньодержавні процедури, необхідні для припинення дії, виходу та денонсації чотирнадцяти міжнародних договорів України. Що це за договори? Перелік міжнародних договорів України, укладених урядом України з урядами Російської Федерації, Республіки Білорусь, дія яких припиняється. Перше. Угода між урядом України та урядом Російської Федерації про засоби систем спостереження про ракетний напад і контролю космічного простору, вчинена двадцять восьмого лютого дев'яносто сьомого році у Києві. Друге. Угода між урядом України і урядом Російської Федерації про взаємний залік заборгованості за поставлені енергетичні ресурси і за розщеплювані матеріали, вчинена тридцятого жовтня дев'яносто сьомого році у Києві. Класична історія з енергоресурсами. Третє. Угода між Кабінетом міністрів України і урядом Російської Федерації про умови резервних поставок і оплати російського природного газу в Україну в дві тисячі першому році. І знову те саме енергоресурси, оплата і так далі. Борги. Угода між Кабінетом міністрів України і урядом Російської Федерації щодо надання державного кредиту для фінансування добудови атомних електростанцій на території України. Угода між урядом України та урядом Російської Федерації про врегулювання претензій, які виникли внаслідок повітряної катастрофи, що сталася четвертого жовтня дві тисячі першого року. Йдеться про катастрофу Ту сто п'ятдесят чотири над Чорним морем. Шоста. Угода між урядом України і урядом Республіки Білорусь про міжнародне автомобільне сполучення. Сьоме. Протокол про внесення змін і доповнень до угоди між урядом України та урядом Республіки Білорусь про міжнародне автомобільне сполучення і виконавчого протоколу до угоди між урядом України та урядом Республіки Білорусь про міжнародне автомобільне сполучення від шістнадцятого грудня дев'яносто четвертого року. І це ще не все. Восьмий договір – протокол між урядом України і урядом Республіки Білорусь про внесення змін до цієї зазначеної угоди. І дев'ятий – протокол між Кабінетом міністрів України та урядом Республіки Білорусь про поетапну відміну вилучень з режиму вільної торгівлі, вчинений двадцять першого травня дві тисячі четвертого року у Мінську. І другий перелік – перелік міжнародних договорів України, укладеним урядом України в рамках Співдружності Незалежних Держав, з яких Україна виходить. А перед тим, як продовжити, пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Продовжуємо. Перше. Угода про співробітництво в галузі вивчення, розвідки і використання мінерально-сировинних ресурсів, укладена двадцять сьомого березня дев'яносто сьомого року. Друге. Угода про взаємний залік до загального трудового стажу та вислуги років служби в органах та установах прокуратури в державах-учасницях Співдружності Незалежних Держав. Якщо дивитися на цей договір з двадцять четвертого року, то він здається ну дуже дивним. Третє. Угода про заходи щодо попередження та припинення використання неправдивих товарних знаків та географічних зазначень. І найцікавіша угода – угода про порядок передачі зразків наркотичних засобів, психотропних речовин та їх прекурсорів, вчинена вісімнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року. Як зазначає науково-експертне управління Верховної Ради, не заперечуючи щодо необхідності денонсації Україною договорів, укладених в рамках ес ен де, У той же час вважаємо за доцільне зазначити наступне. Учасниками вказаної угоди, крім Російської Федерації і Республіки Білорусь, є також Азербайджанська Республіка, Республіка Вірменія, Республіка Казахстан, Киргизька Республіка, Республіка Молдова, Республіка Таджикистан, Туркменістан, Республіка Узбекистан. Зауважимо, що незаконний обіг наркотичних засобів, психотропних речовин та їх прекурсорів є одним з трьох найрозповсюдженіших міжнародних злочинів, і для попередження та розкриття таких злочинів необхідне ефективне співробітництво з компетентними органами іноземних держав. На це звертається увага і в Конвенції Організації Об'єднаних Націй про боротьбу проти незаконного обігу наркотичних засобів і психотропних речовин від вісімдесят восьмого року, яка, між іншим, ратифікована Україною. Тому науково-експертне управління виступило проти застосування пакетного принципу в контексті цього договору. Запропонований пакетний принцип щодо припинення наведених у проєкті та у додатках до нього міжнародних договорів України передбачає втрату ними чинності без індивідуального розгляду питання щодо припинення кожного з них. При цьому у пояснювальній записці відсутні як обґрунтування щодо припинення кожного окремого з цих договорів, так і інформація щодо поточного стану відносин по кожному з запропонованих до припинення угод та протоколів, а також наслідків їх припинення, відсутність якої унеможливлює розуміння останнього. Отже, зареєстрований Кабміном законопроект є виправданим і загалом класним, окрім одного договору, про який я вам уже зазначав. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!